One, two, three, four. Clap your hands. One, two, three, four. Clap your hands. One, two, three, four. Clap your hands.
Привіт! Ви на каналі Ручні прикраси Каріни Турчиної, і я рада вас тут вітати. В цьому відео ми поговоримо про те, як створити ось такі стильні фактурні джгути. Коли я вперше показала цих красенів у себе в інстаграмі, вони просто підірвали мій приват. І я була дуже щаслива, що ця робота так вам сподобалась, бо я сама закохана в цю модель. Я дуже сподіваюся на те, що це відео вас порадує та надихне на творчість, тож давайте починати. Для створення цієї фактурної краси мені знадобились наступні матеріали. Бісер тохо двох видів для створення фактури – гексагон та круглий, обидва одинадцятого розміру. Як бачите, обидва мої джгути однотонні, тож для них я брала пари однакових номерах – нікель сімсот одинадцять та космічний вісімдесят шість. Свої джгути я в'язала на джинсових нитках тридцять шість та, звичайно ж, можна використовувати аналоги. У мене в інстаграмі є допис про нитки, які я використовую в роботі. В описі під цим відео я лишу на нього посилання, якщо треба, ознайомтесь. В роботі в мене був гачок нуль п'ять міліметрів. Для оформлення свого джгута я використала клейовий магнітний замок. Мої фактурні красені зв'язані на тринадцять бісерин в колі, і мені підійшов замок з внутрішнім діаметром десять міліметрів. Вклеювала я його двофазним епоксидним клеєм, він неймовірно міцно тримає. Також знадобиться бісерна голка для набору бісеру на нитку, ножиці та наповнювач, якщо ви його використовуєте. Якщо вам цікаво, де я купую матеріали, то на каналі є ціла рубрика «Мої покупки». Ці відео зібрані в окремому плейлисті, і під усіма відео цієї рубрики я лишаю перелік магазинів. Також хочу зазначити, якщо ви новачок, я рекомендую вам ознайомитись з найпершими відео на моєму каналі. В них є вся необхідна базова інформація, яка допоможе вам в усьому розібратись. І, звичайно ж, посилання на всі ем ка, які я згадуватиму під час роботи, а також ем ка, які я рекомендую подивитись новачкам, щоб впоратись з цим проєктом, ви знайдете в описі під цим відео. Мої джгути готові, тому основні етапи роботи я демонструватиму на пробниках. Ну що, поїхали творити! Робота починається з набору бісеру на нитку. В цьому проєкті набір дуже простий, чергуємо бісеринки через одну. Довжина моїх джгутів по сорок два сантиметри, і для того, щоб їх зв'язати, я набирала низки по чотири і вісім метри на кожен джгут. І треба зазначити, що мої джгути починаються та закінчуються чотирма рядами круглого тохо. Це мені потрібно для того, щоб кінцевики гарно сіли.
Ви можете набрати бісер одразу на весь джгут, як це роблю я, а можете розділити набір на частини. Якщо будете ділити набір, вам знадобиться цей майстер-клас. Коли бісер набрано, можна починати в'язати. Мої джгути зв'язані стовпчиком. На каналі є майстер-клас по цій техніці, якщо треба, ознайомтесь. Як я вже говорила, мої фактурні джгути зв'язані на тринадцять бісерин. Ви, звичайно ж, можете в'язати на меншу або більшу кількість бісерин за бажанням, але майте на увазі один важливий момент. Якщо в колі у вас буде непарна кількість бісерин, то вийде така ж фактура, як в моїх джгутах. А якщо парна кількість, в цьому джгутику, до прикладу, чотирнадцять бісерин, то фактура вже буде зовсім інша, як бачите. Як ви розумієте, цей варіант мені сподобався більше. Якщо вам також, то обирайте для своїх робіт непарну кількість бісерин в колі – тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і так далі. Починаю роботу з кільця амігурумі. Пров'язую в кільце тринадцять петель. Готово. Далі підтягую кільце, але не затягую повністю. Далі пров'язую декілька рядків без бісеру. От що вийшло. Далі додаю бісер і в'яжу стовпчиком. Пров'язуючи перші рядки, трохи підтягую в'язку для того, щоб початок джгута вийшов акуратним. А от коли до роботи додається гексагон, в'язку треба трохи послабити і надалі в'язати більш вільно, для того, щоб бісерини гарно вкладались. Якщо ви в'яжете щільно, то для цього проєкту вам може знадобитись гачок трохи більшого розміру, ніж той, що ви звикли використовувати. Так в'яжу джгут необхідної довжини, додаючи трохи наповнювача в процесі.
Закінчую я свої джгути так само, як і починала, щоб кінці джгутів виглядали однаково. Тож в'яжу останні рядки з бісером, далі декілька рядків без бісеру, в останньому зменшую кількість петель, щоб закрити джгут. Закінчую в'язання та обрізаю нитку. Ховаю її. Залишається оформити кінці джгута звичайними кінцевиками або клейовими. На каналі є відео по оформленню джгутів не клейовою фурнітурою, тож можете ознайомитись з ним. А якщо хочете, щоб я зняла відео по роботі з клейовою фурнітурою, напишіть про це в коментарях. Ну що, відео добігає кінця. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, а також було цікавим і корисним. Я буду з нетерпінням чекати ваші роботи за моїми майстер-класами по тегу з Каріною Турчиною. Тег я поки що не перекладала, думаю, що з ним робити. Там тисячі робіт і не хочеться їх втрачати. Якщо є думки на цю тему, будь ласка, пишіть. Я дякую за вашу увагу і за те, що лишалися зі мною та чекали мого повернення. Я це дуже-дуже ціную. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ставте вподобайки та приходьте в гості до мене в інстаграм. Там дуже гарно та корисно. Я ще раз дякую за те, що провели цей час зі мною. Бажаю вам чудового настрою, натхнення та, як завжди, приємної творчості. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!